До школи супергероїв, яка знаходиться на базі Харківської міської клінічної дитячої лікарні номер 16, завітали актори студії «Квартал 95» Євген Кошовий та Олександр Пікалов. Діти радісно зустріли гостей та подарували позитивні емоції.
Настрій завжди добрий. Діти – це наше все. От діти відповідають, як твої справи?
А от можна.
Все хорошо.
Илюхе из Купянска.
Хорошо в неї, бачите, в них хорошо і в нас.
Артисти вручили малечі подарунки, гралися з ними, відповідали на запитання, фотографувалися. А на алеї біля лікарні Євген та Олександр висадили іменні дерева на згадку про зустріч.
Улибками своїми просто взяли і положили мене на лопатки. Що. Тому без сліз не можна на то дивитися, але треба пам'ятати, що все буде добре, всі одужують і все буде добре.
У школі супергероїв навчаються 20 учнів віком від 3 до 16 років. Основна мета такої школи – підтримувати освітній процес, щоб діти у вільний від лікування час могли продовжувати навчання та розвиватися.
Якщо ти можеш щось принести у цей світ і цим дітям щось показати, тому що тут ну, такі хворі дітки, дітки з нирковою недостатністю, які сюди потрапляють діти, які, наприклад, батьки позбавлені батьківських прав, вони потрапляють сюди. І тобто діти з такими історіями, і з ними дуже тяжко морально. І така цінність, коли вони так посміхаються до тебе, ну, бажання йти на урок, і в тебе просто така мотивація зробити не просто урок, а якийсь просто кайф для дітей. І тому в мене така, ну, англійська, але більш через ігрову форму.
Підхід до учнів індивідуальний, можна обрати, що вчити, підтягнути чи до яких іспитів підготуватися. Домашні завдання є, але оцінок тут не ставлять. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Новини Харків.